Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії ми перемогли Хав'єра Васкеза в другому раунді технічним нокаутом. І сьогодні будемо пробувати йти в бантамвейт. І подивимось, як у нас це вийде. Ми стали бійцем року і також в Pound for Pound стали другими. Кейн Веласкес тільки перший, 15 перемог, 0 поразок. У нас 23 перемоги, 1 поразка від Дієго Нуньєза. Ну і давайте подивимось, що у нас є за претенденти. Претенденти лише два, це Жозе Алду і Бен Хендерсон, який в лайтвейті, нас знову не пускають в бантамвейт. Хоча ми хочемо спуститись на одну вагу, а потім піти тільки вверх. Але так у нас не виходить, бо просто нас не пускають. Ну і проведемо Жозе Алду тоді другий бій. Deni3D, Жозе Алду 2. Будемо захищати свій титул проти одного з найкращих бійців в історії Mma. Так, ці вечори UFC нас не цікавлять. Ну і наш бій. Давайте спробуємо потренуватися. Спочатку потренуємось, потім подивимось. Може, щось прокачаємо. Так, що у нас є? Footwork у нас може бути 100. Сила і кардіо. Мабуть, треба кардіо качати до кінця. Давайте силу та кардіо. Не вийде у нас, звичайно, на всі 4 зірки в партері пройти це тренування, але якщо на 3 вийде, це буде добре. Одне з таких тренувань, які нам не дуже подобаються, але варто проходити. І так, що треба?
All right, let's see you reposition yourself while you're on the ground.
Не туди. Все нормально, так.
Go to work. Not what we're looking for at all. Back to where you were. Keep him guessing. Press the attack.
Ну, молодець, нарешті.
Sweet transition.
Давай, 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 давай.
Don't stay in one spot and let him stall for a stand-up.
Ну і ще. Не туди?
Push it.
Та не туди, ну навіщо ж ти робиш не те?
With your skills, you should be able to cut right pretty smooth.
Так, щось є. Mount clinch.
There we go.
Є.
Perfect.
І ще раз mount clinch. Не в ту сторону.
Keep moving. Work your positioning. You're looking great.
І... Ах!
Просто mount.
Come on, show me something.
Давай, давай, давай. Та не в ту сторону. Та що ж ти не в ту сторону?
Positioning is the first step to everything you do on the...
Давай, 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 вилазь, вилазь на mount.
There we go. That hard work is paying off.
Ну, захистився він.
Get this fight where you want it.
Так, щось у нас на дві зірки всього-навсього.
Looking slick.
Мабуть, не встигнемо на три. Side control, так.
Good position is the key to everything.
Давай, давай.
Nice.
Є.
Let's go, let's go. 10 seconds left.
Сюди, сюди, не в ту сторону.
Start again.
Та мужик, не в ту сторону.
That wasn't right. Your fundamentals are getting sound, but I'm not seeing any intensity.
Ні, такі дві зірки. Дві зірки в цьому тренуванні.
Push it next time.
І що нам дадуть? У нас понизили силу. Стало 82 і кардіо 89. Просто прекрасно. Тут за невдалі тренування вже починають відбавляти. Так, і у нас дають всього одну сесію. Тому Fight now? Що ж? Що ж ще робити? Так, хочу пройти церемонію зважування. Другий бій. В першому ми перемогли.
Next up, our main event of the evening for the UFC Featherweight Championship of the World.
Ну і Жозе Алду, звичайно, прагне реваншу. Як ми колись прагнули реваншу проти Дієго Нуньєза, десь так само прагне реваншу і Жозе Алду.
Up to the scale is the challenger.
Програвати ще раз він не збирається, це зрозуміло.
145 for the challenger.
145 для претендента, ну і 145 буде для чемпіона. Тут розходження не буває.
Next to the scale is the defending champion. 145 for the champion.
1 145. 145 для чемпіона. Ну і зараз будемо позувати для фотографів. Дайна Вайт. Все як треба, всі в зборі. Давайте Fight Pose.
All right, here we go, ladies and gentlemen. This is it, the main event of the evening.
Ну і це розлетиться по всіх журналах, які стосуються бойових мистецтв, по всіх порталах.
You do not want to miss this fight, folks.
Ну і хто з нами увечері UFC? Дональд Серроне, Грей Майнард, Сонен Маркварт, Ерік Кох, Чед Мендес, Рашад Еванс, Ліота Мачіда, Форест Гріфін, Райан Бейдер, Джон Джонс буде битись з Шогуном Руа. Ну і головний бій — це Deni3D Жозе Алдо. 31 рік Жозе, 24 українцю. І поїхали. Одразу наш бій.
Не будемо дивитися undercard. Ну і все готово до початку. Зараз будуть
And now it's time for our main event of the evening.
виходити бійці. Main event. Головна подія вечора. Чемпіонський бій в фезервейті.
Coming up next, it's a featherweight title fight between the Predator and Jose Aldo. Extremely talented in every aspect of mixed martial arts, Jose Aldo is regarded as one of the deadliest featherweights on the planet. With ruthless striking skills and world champion level jiu-jitsu, this dominant competitor is looking to continue his explosive ways here in the octagon.
94 skill у Жозе Алду.
Standing across from him in the red corner is the Predator, a quick athlete and ground fighting expert.
Неймовірний боєць. Ну і ось наш чемпіон.
He's especially dangerous when setting up submissions from the top. He's looking to send a message to the rest of the division with an early tap out here tonight.
Ну, у нас, звичайно, головне — це стійка. В партері ми не любимо працювати, в клінчі також. А якраз Жозе Алду може і заламати. Вихід Жозе Алду.
Jose Aldo making his way to the octagon, ready to compete for the title.
Бразилець, претендент, який програв свій титул
Jose Aldo is as well-rounded as a fighter can get, Mike. He is an elite-level jiu-jitsu black belt and just a savage with his Muay Thai.
Гомініку. Потім ми одразу виграли у Гомініка титул і також захищали проти Жозе Алду.
World-class fighters have trouble surviving more than a round against this man.
Jose Aldo fired up and looking to put that belt around his waist.
Ну і тепер наш другий бій. Матч-реванш для Жозе. Ну і чемпіон.
The Predator making his way to the octagon, ready to defend his UFC title.
Дені 3D. Киянин з України.
This guy has been in there with the best, Mike.
Велика відповідальність.
He's got championship-level experience and has proven many times that he can compete at the upper echelon of the sport.
Єдиний українець, представлений в UFC.
He's extremely intelligent, very well-rounded, and he's prepared no matter where this fight goes.
Тому вся країна вболіває за нього і відповідальність дуже, дуже велика.
The Predator ready to throw down and defend his title.
Підтримують глядачі нашого бійця.
Our tale of the tape is brought to you by UFC Store. The sport lives here.
24-31. Ми трошки вищі і у нас коротші руки, тому що не можна було поставити довжину моїх рук.
Once again, with our official introductions for this battle, the veteran voice of the octagon, Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen,
72 насправді, але тут 69. Брюс Баффер.
main event of the evening. And now, live from the MGM Grand Garden Arena in Las Vegas. It's time! 5 rounds for the UFC Featherweight Championship of the World. Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner. This man is a Muay Thai and Jiu-Jitsu fighter. He stands 5 feet 7 inches tall, weighing in at 145 pounds. Fighting out of Rio de Janeiro, Brazil, Jose Jr. Aldo. And now, introducing the champion, fighting out of the red corner. This man is a kickboxer. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 145 pounds. Fighting out of Toronto, Canada. Ladies and gentlemen, he is the reigning, defending UFC Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
Однаково у нас перемог по 23, але у нас одна поразка, у Жозе Алду 4 поразки.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Dan Miragliotta.
Приймає цей бій Лас-Вегас, MGM Grand. О, і це здоровенний цей арбітр, який просто, ну, проти нас він виглядає велетнем.
All right, guys, this is for the UFC Championship. You want a nice, clean fight. I want you to obey my commands at all times, protect yourself at all times.
Просто велетень.
Touch gloves, clean outside.
5 раундів, не забуваємо про це. Але у мене таке враження, що 5 раундів поєдинку не буде.
Mike Goldberg alongside Joe Rogan.
Хтось когось вирубить.
We are ready to get things started.
Бо таких два бійці, які просто люблять нокаути.
Jose Aldo, the Predator.
І поїхали.
And here we go.
Let's go, guys. Fight.
Joe, what do you think's going through the mind of the Predator right now?
Все. Ой-ой-ой!
What confidence the champ is fighting with, going 3-0 since he took that featherweight title.
Щось новеньке від Жозе Алду. Ми одразу притискаємось до клітки. Ну і пропускаємо в корпус, але Супермен джеб.
No doubt, Mike. But what happens when a guy keeps winning like this is that he can get too relaxed, maybe get a little too predictable.
Супермен панч. У нас це дуже дієво.
Now that everyone is gunning for him, the pressure is on him to keep changing up his strategy.
І аперкот. Аперкот не завжди буде проходити, звичайно. О, і перше захоплення. Прохід в ноги.
Nice, strong, good takedown defense.
He's got hooks in, Mike.
Ми
Gonna try to flatten him out, finish this fight.
Краще встати, краще встати. Чуєш? Чуєш? Українець, вставай. Молодець. Краще встати.
Oh, spinning back kick.
Вертуха від Жозе Алду в корпус.
Superman punch. That's a heavy spinning back fist.
Помінялись ми позиціями.
That did a ton of damage. Under 3 minutes now.
The Predator is bleeding here, Mike.
Both guys staying in tight.
Так, кілька пропусків.
Nice Superman punch.
І супермен джеб працює так.
Oh, big kick.
Oh, good counter.
Багато пропускаємо, багато пропускаємо.
Oh, he got tagged to the left.
Oh, but he ate a left hand.
Тільки починаємо атакувати, одразу отримуємо. Лоу-кік. І аперкот на аперкот, але влучає Жозе Алду.
Uh-oh, these are big strikes.
Nice body kick.
Ну, підготувався Жозе Алду набагато краще, ніж в першому бою.
Nice counter right hand. Oh!
Ми тільки джебом поки що працюємо.
Both men scoring points here.
Починаємо бити ногою, але нас зупиняють. І бекфіст ще ні разу не пройшов, тільки джеб проходить.
Those are vicious. Oh, and punishing the midsection.
Чітко тримає позицію Жозе Алду, і ось нарешті перший бекфіст.
Spinning back fist. Big connection. Push kick.
Перший раунд за Жозе Алду. Це без варіантів, просто без варіантів.
First round is in the books.
Time, stop. Time, guys.
Joe, both fighters seem determined to keep this fight standing.
І якщо українець не змінить свою стратегію, то все закінчиться дуже швидко.
And the crowd here seems to appreciate a good striking match, Mike.
Поки що в першому раунді нам не вдалося взагалі нічого зробити такого. Жозе Алду нас перебив. Він швидший, він краще працює на ногах. У нього точніші удари і він б'є акцентовано.
Let's take a look at the replay, Mike. This was well timed here. Just a beautiful slip and counter. And here was that spectacular counterattack. Dodges that incoming strike and then bang!
І, як бачите, він приймає на себе супермен джеб, і
And here we see some amazing anticipation with a tremendous counter.
його це не турбує. Він все одно проводить свої удари.
Solid striking on display in that round, Mike.
Ну і будемо намагатися на контратаках.
Arianny gets us set for round two.
Бо ми спробували першим номером, але атакуючи першими, ми пропускали контрвипад.
We start round two.
Другий раунд.
Let's go, guys. Fight.
This fight scheduled for 5 5-minute rounds.
І відскакує, постійно відскакує Жозе. Отакими джебами треба його товкти.
Great combinations. I like the way he's mixing these up.
Він постійно, бачите? Відскок, удар, відскок.
Oh, big combination.
Два удари пропускаємо. У нього серії, дуже серйозні серії.
Again, he works the legs.
Oh, he's hurt.
And he answers.
Бекфіст.
Зупинив наш супермен панч.
Oh, big spinning back fist. 3 minutes remains in the second round.
Спокійно, спокійно. Жозе. Ну він на ногах чітко нас переграє. Він затискає.
Good leg kick.
He's got his back here.
Так. Захоплює, але добре, що відзахищались.
Oh, they're just throwing.
Знову вертуха в корпус.
Oh, they're exchanging here.
Швидкості немає. Швидкості немає у Deni3D. Підбив ногу нам уже.
And now he's answered.
Так, непогано на контрвипаді. І ще один backfist.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. He's got his back here.
Та ну що ж ти захоплюєш постійно? Тільки без тейкдаунів, тільки без тейкдаунів. І ще backfist.
Spinning back fist. Big connection.
Може врятувати нас backfist.
Oh, big spinning back fist.
Непогано. Супермен панч не проходить.
45 seconds remains.
Пряму випускаємо. О, backfist і від Жозе Алдо.
Nice counter right, he's down.
Оп! Непогано, але не встигнемо. 10 секунд там залишалось, не встигнемо. Но за нами цей раунд.
In this UFC
Цей раунд тепер за нами. 1-1.
Wow, that shot connected clean, Mike.
1-1 і може навіть нам можуть дати 10-8 за нокдаун.
leave an impression on the judges.
Все-таки в першому раунді нокдауну не було. І дивіться, і в другому раунді вже наш тренер задоволений нашими діями. Наша команда, я так скажу, не тренер, а наша команда.
Let's take a look at the replay from that round, Mike.
Ну, бекфістом ми його нормально натовкли.
Here's that unbelievable exchange. Both fighters connecting.
На оці вертухи в корпус, звичайно, важкі, але можна протистояти.
And look at this counterpunch here. Scary power on that thing.
І ось, подивіться, тут ми ще класно підловили його аперкотом.
And here is a strike that landed right on target.
Але не вистачило часу.
Some good striking in that round, Mike.
Третій раунд. Що там у нас з силами?
There's Chandela getting set for round three.
Are you ready? Are you ready?
Так, всі готові. Третій раунд.
And we are set for the
Let's go, guys.
Непогано з силами.
start of round three. This is a championship fight, so it is scheduled for 5 5-minute rounds.
Так, одразу backfist проходить. У нас right back kick ні разу не проходив.
Trying to wobble them.
І ось! Ось right back kick, але... Ну, а чого ж не влучив? Не влучив наш боєць. Так, backfist.
The chants continue. The crowd really behind Jose Aldo.
Хук не проходить.
And good right hand counter.
Аперкот. Так, поганенько.
Oh, body shot.
Поганенько! Не можемо ніяк провести атаку.
Body shot.
Дивіться, зупиняє.
Man, great head movement. Fast hands, good battle inside.
Так, хуком. Рано! Дистанцію не відчуваємо якось.
Oh!
Front kick. В корпус!
Oh, big right hand.
Та ну вдар же його, ну чого ж ти не можеш добити його?
Oh, got Oh, he recovers. Oh, big shot. He's down.
Вставай, ні-ні-ні, ніяких добивань.
Oh, but he recovers.
Вставай! Я знаю, що ти тільки цього і чекаєш.
This crowd is going nuts.
Будемо вирубати. Якщо вийде.
Oh, answered by a big body shot.
Так. На, Superman Punch!
Oh, good movement.
Не виходить.
Oh, big right hand.
Добиваємо!
He's down.
Ну тепер повинні! Тепер повинні зупинити бій!
Keep taking these.
Повинен!
It is all
Так!
That is some nasty ground and pound right there, Mike.
Чудово! Своєчасно почали добивати. Все-таки отам, якщо перший раз могли б не добити, а отут все.
over. What a performance. He defends the UFC featherweight title.
Тут вже відчувалось, подивіться, який червоний у нас бік.
And that's the beginning of the end. Gets on top of him and swarms on him.
Жозе Алду, звичайно, дуже круто підготувався до цього бою. І якби ми продовжували першим номером битися, як і в першому раунді, дуже швидко все закінчилось для нас.
Look at it from this angle.
Але ми вчасно змінили свою тактику і тут уже не залишили шансів. В третьому раунді ми пропустили всього-навсього десь два удари. І офіційне рішення від Брюса
Here's Bruce Buffer with the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Dan Miragliotta has called a stop to this contest at 3 minutes, 5 seconds of the third round, declaring the winner by TKO and still the UFC Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
Баффера.
The Predator wins the fight, and he is still UFC champion.
Захищаємо, захищаємо титул чемпіона світу в фезервейті. Ну це був дуже крутий бій. Дуже крутий бій. Оно що робить. Оно. Суперстар з України. Ну, це був шалений крутий бій проти Жозе Алду. 100% в голову. Ну, звичайно, ми його вибили. Можна було, якби ми гарно попали в right back fist ом, не right back fist ом, а right back kick ом, то могли б вирубити одразу. Ну і дивимось. Як це не визнано боєм вечора? Ви що? Я думаю, що Джон Джонс бій вечора, хоча не факт. Submission of the Night. Дональд Серроне замість, який бився з Греєм Майнардом.
Сонен програв у Маркварда. Що це за прізвище? Навіщо ставити в мій вечір ось таких людей? Ерік Кох програв у Чеда Мендеза. Нокаут вечора. Ліото Мачіда проти Рашада Еванса. Ні, Fight of the Night, Форест Гріфін, Райан Бейдер. Ну, не знаю, такі технічний нокаут в другому раунді. У нас було три раунди і дуже крутих. Нокаутом в першому раунді Джон Джонс Шогуна Руа розбив. Ну і в третьому раунді технічним нокаутом виграє Deni3D. Ось так. Ось так. І у нас вистачає одразу грошей на останнє тренування. Так, що там хочуть? Це просто завантаження. Я думав, що вже якийсь ролик хочуть показувати. Ну і дивіться, у нас остання тренувальна програма сила, але, по-моєму, зараз буде все одно максимум 85. Ну, відкриваємо, що ж, 100 тисяч витрачаємо і все на максимум. Чудово. І так, дивимось. Всі тренувальні програми відкрито. Так, і десь тут можна глянути. Мабуть, тут. Так, бачите, сила так і залишається 85 через те, що ми в featherweight і, і у нас сила не може бути, як в heavyweight, наприклад, 100. У нас footwork найкраще, потім швидкість, кардіо і сила. 74, чогось не качається у нас все більше і більше overall skill. Ну нехай. Звичайно, ми можемо програти в будь-яку секунду, але начебто удар тримає наш боєць. І що там? В Pound for Pound не перемістились ми на перше місце? Перемістились на перше місце. Ми найкращий боєць незалежно від вагової категорії. Це просто супер. Виграли Жозе Алдо. Давайте подивимося, що ж там у нас в featherweight і твориться. Дієго Нуньєс другий, Гамбурян третій, Жозе Алдо четвертий, Чед Мендес шостий. Ну і всі далі йдуть. Так, в бантамвейті. Фейбер, Джонсон, Круз. Ну дайте мені з Крузом або з Джонсоном побитись. Що ж таке? Що ж не дають в bantamweight піти? Ну нехай. Будемо дивитись вже в наступній серії, чи буде bantamweight. На цьому закінчуємо. Вітаю вас з захистом титулу. Дуже крутий бій проти Жозе Алду, а іншого ми і не чекали. Тому підтримайте нашого бійця великими пальцями вгору. Підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту УВК. З вами був Deni3D. На все добре.